У військовій формі та з парадними шевронами. У Черкаському краєзнавчому музеї зустрілись ті, хто пліч-опліч протягом дев'яти місяців боронив українські землі на Донеччині. Це черкаські стрільці. Війна, каже військовий медик із позивним «Азарт», залишила сліди на кожному із них.
Танк попав у позицію. Мені зайшло спочатку в спину два осколки і в бок.
Получив ранення, перебило два нерва.
Ми штурмували ворожий ВОП і ну, там от отримав поранення.
Таких, як ці хлопці, на позиціях щодня були десятки, пригадує медик. У цивільному він акушер-гінеколог та каже, на фронті життя даруєш по-іншому.
Стрільба, взриви, вогонь везде палає, треба витягувати. Тобі ж тут думаєш більше не за себе, а за людину, яку надаєш допомогу. Нам треба зразу стабілізувати, зупинити кровотечу, зафіксувати, якщо є переломи які, і швидко доставити.
Майже рік на милицях військовий з позивним «Лапа». У пісках його тіло понівечив танковий снаряд. Каже, обстріли там не вщухали ні на мить.
Було важко. Орки крили сильно. Ми тільки зайшли на позиції, сильно крили нас.
Чоловік розповідає, як тільки в Україну полетіли перші російські ракети, вивіз рідних у безпечне місце, а сам пішов до військкомату та мобілізувався. За розподілом потрапив до черкаських стрільців. Говорить, за штаткою був водієм, та душа тягнула в окопи.
Мене хотів командир тоді мій залишити на базі, щоб я машини охороняв, а я сам напросився, щоб своїм розчотом вийти на позиції.
Чому для вас важливо було піти воювати?
Щоб перед дітьми не було стидно.
Мотивувала сім'я й військового соліста.
Для того, щоб ворог не прийшов до нас в будинки, от, для того, щоб визволити свою країну.
Його син Тимур розповідає, дні без тата були тяжкими, та каже, дуже хвилювався за нього.
Що папа може не вернутися.
Та тепер від батька не відходить, говорить, він його найбільша гордість.
За те, що папа сам пішов і нас почав захищати.
Думки про родину – єдине, що тішило в полоні, розповідає військовий з позивним «Роза». Він служив на Донбасі. Після тяжкого поранення не зміг повернутись на позиції, потрапив до рук росіян. Через чотири місяці, каже, його обміняли.
Думав про дом, про родственників. Ждав, як можна швидше вернутися.
У вдалих штурмах черкаським бійцям вдалося здобути російські трофеї, каже військовослужбовець Дроба. Залишки снарядів, боєприпаси та ворожі шеврони. Нині все це об'єднали у музейну експозицію.
Є у нас частина вражена нашими бійцями Б М П два ворожого, частина від С триста, які ворог проводив обстріли наших районів. Хай пам'ятають, що таке було.
Що наші бійці нашого батальйону здобували якусь частину до перемоги вложили.
Військовий Дроба говорить, дев'ять місяців без ротації навіть досвідченим бійцям витримати тяжко, тож просить долучатися до українського війська і підтримувати воїнів в боротьбі за нашу незалежність. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.